Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами готуємо дуже швидкий і легкий салат. Для його приготування нам знадобиться два плавлених сирки, чотири яйця, двісті грамів вареної ковбаси, три зубчики чеснику, трошки зелені та майонез. Викладати салат я буду на ось такій тарілці за допомогою такої форми. Я її зменшила наскільки це можливо і ставлю на тарілку. Якщо у вас немає такої форми, можете просто її не використовувати, а шарами викладати салат, як є. Також я візьму плівку, для того, щоб потім легше відділити від форми. Розпочнемо ми з яєць. В них потрібно відділити жовток, тому що натирати ми будемо окремо білок і окремо жовток. Перший шар нашого салату – це білок. Його ми натираємо на ось таку дрібну терку. За допомогою ложки легенько розрівнюємо, але ні в якому разі не притискаємо і не втрамбовуємо салат. Є. Наступний шар – це ковбаса. Обов'язково беремо варену ковбасу. Так, зручніше буде її натирати такими кусочками. І нічим не промащуємо, одразу натираємо ковбасу, але вже на крупну терку. Ковбаска готова. І третім шаром ми натираємо жовток. Жовток ми натираємо також на крупну терку. Далі плавлений сирок, два плавлених сирка, і вони також у нас йдуть на крупну терку. Сирочок я натерла, але хочу вам порекомендувати. Перед тим, як його натирати, от за хвилин десять до приготування поставте його у морозильну камеру. Тоді легше буде його і терти. Ну, останній етап – це у нас майонез. До майонезу я додаю чесничок. За допомогою цієї штуки, ось так, тисну два-три зубчики часнику. Звичайно, що все залежить від ваших смаків. Чесничок додали і гарно вимішую з майонезом.
Тепер поверх сирочка викладаю майонез. Притискати та розтирати я його не буду, просто отак за допомогою ложки виклала. Зверху пропоную вам прикрасити за допомогою зелені. У мене це кріп та зелена цибулька. Ви тільки подивіться на цю красу, який повітряний, легкий та гарний вийшов цей салатик. Обов'язково приготуйте його, я думаю, що він вам засмакує.